Дональд Трамп різко відреагував на плани свого колишнього соратника Ілона Маска створити нову політичну партію під назвою «Америка». Трамп назвав цю ідею просто смішною і такою, що лише додає плутанини. Більше того, в своїй соцмережі Truth Social Трамп написав, що йому сумно спостерігати, як Ілон Маск повністю зійшов з рейок, ну фактично перетворившись на аварію поїзда. Він пригадав, як республіканці ухвалили закон, який позбавить Маска державних привілеїв. Друзі, ця публічна сварка між двома впливовими фігурами свідчить про розкол у певних колах американських правих сил. Але питання в наступному. Чи зможе найбагатша людина в світі, я маю на увазі Ілона Маска, дійсно створити нову політичну партію в США, зважаючи на масове невдоволення американців Трампом? Пишіть ваші думки, я вам дякую. На цьому я закінчую своє відео. До зустрічі!